Дивіться на мене, дітки. Повертайтеся, повертайтеся до мене. Ставайте у коло. Подивіться, хто я. Дімка, посунься сюди. Подивіться на мене, хто я, як ви гадаєте?
Чарівник.
Чарівник. А якщо чарівник — це дівчина, як ми скажемо?
Чарівниця.
Чарівниця, правильно. А як ви здогадалися, що я саме чарівниця?
Шапка похожа на.
Як українською буде шапка? Хто знає?
Капелюх.
Капелюх. А який він, звичайний?
Да. Волшебний.
Ні, скажи правильно.
Звичайний.
Чарівний, повторіть всі, чарівний капелюх.
Чарівний.
Даша чого мовчиш? Що в мене ще є?
Паличка.
Яка паличка?
Волшебна.
Чарівна, чарівна паличка. Зараз перетворю тебе на щось чи на когось. Що ще в мене є? Що це?
Плащ.
Плащ. Який?
Чарівний.
Чарівний, молодці. Сідайте на килимочок, сідайте на килимочок. А скажіть мені, дітки, чи вірите ви у дива?
Угу.
Вірите у дива? У які дива ви вірите?
Да. Я в фей.
Саша вірить у фей, дуже добре.
А я
По черзі.
Я верю у волшебников.
У чарівників у мене віриш? Думаєш, я вмію чаклувати? Вмію, так.
А я тоже.
По черзі, давайте по черзі. Тимоша.
А я верю в сапоги, которые быстро.
У чоботи скороходи, так?
А я в плащ.
У чарівний плащ. Дуже добре.
А я верю в капелюх.
Чарівний капелюх, Ваня. Так. Якої форми він?
Яблочко. Яблочко.
Що це?
Зеленого.
Що це таке? Назвіть мені спочатку.
Сушки.
Ну, кульки, м'ячики, кульки.
Мяч.
Як ви думаєте? Кульки вміють стрибати?
Да.
Вміють. Перевіримо?
Да.
А ну відійдіть, будь ласка, щоб наші гості теж бачили. Вони ж прийшли вчитися чаклувати, так? Дивіться уважно на обидві кульки. І дивіться, яка стрибає, яка ні. Обидві стрибали. Не стрибала вона. Так це що, вона зламалася, мабуть?
Ні.
Яка стрибала кулька? Оця стрибала. Дивіться, вони однакові?
Ні.
Ні, чому? В чому їх різниця?
Одна зелена, друга жовта-чорна.
Різнокольорова, так? Ви думаєте, що ця зелена тому не стрибала?
Ну що вона? Тому що це з пластиліна, а це ні.
Так, правильно, Дімка. Ось цих стрибки кульок залежить від матеріалу, з якого вони зроблені. Зараз я вас теж перетворю на кульки. Рібле, крабле, бумс, на кульки перетворись. До кого я до голови покладу ручку на голову, згинайте ніжки в колінах. Згинайте, згинайте, згинайте ніжки в колінах. Не присідайте, а просто згинайте. Саша, згинай, згинай, згинай. І трошки пострибайте.
Намагайтесь підстрибнути. Пострибати. Бачите? Виходить гарно стрибати у вас?
Да.
Ось це саме відбувається із резиновою, з гумовою кулькою. Коли вона падає на землю, трошки гуми сплющується. А коли вона на землю впала, те, що сплющилось, розширилось, як у вас ніжки, розігнулися і підстрибнули. Так? Це називається пружність. Повторіть. Пружність! Значить, ця кулька пружна. А що ж у нас відбувається із цією кулькою? Стійте тепер рівненько, не згинайте ніжки в колінах, не згинайте. І намагайтеся знову підстрибнути. Не виходить, правда? Не стрибається. Ця кулька теж не вміє стрибати, тому що вона не пружна. Пластилін, коли падає на землю, він не притискається. І тому ця кулька не стрибає. Повторіть, не пружна.
Не пружна.
А ця кулька яка?
Пружна.
Пружна. От молодці! Цікаві фокуси вміє природа нам показувати. А ви хочете стати теж чарівниками?
Да.
Чарівна торбинка. Бачите? Чарівна, чарівна. Ви повинні витягти один шматочок карточки. І за кольором один, Тімоша, тільки один. Там усім вистачить.
Фиолетовый.
Фіолетовий.
Фиолетовый.
Ви за кольором розбивайтеся на команди і дивитесь, яка у вас там циферка вийде.
У меня зеленый. Зеленый.
Підходьте до столів і складайте.
У кого еще зеленый?
Шукайте, шукайте. Так.
Нет, это не...
Вань, склали? Яка циферка?
Один.
Скажи, Богдан, яка циферка?
Я тобі сделаю, я знаю как.
Одиничка. Хто ще склав? У вас вийшла циферка?
Ура. Ура.
Давай трошки.
Так,
Це яка цифра?
три.
3. У вас яка?
Два.
Яка цифра?
Вот так вот.
Тімоша, що, не знаєш цю цифру?
Два. Два.
4. Правильно, давайте запам'ятовуємо, хто в якій команді. Хто в команді номер 1?
Я.
Номер 1. У кого команда номер 1? Циферка 1 у кого?
Богдан и я.
А ти хто у нас?
Карина.
Каріна, от це не буква, це цифра. Ось так. Хто у команді номер 2?
Саша.
Саша. Називай своє ім'я.
Дима.
Діма.
Настя.
Настя, хто ще з вами?
Сережа.
Сережа, так, команда номер 3.
Даша. Тимофей.
А ти яку складав цифру? Хто в команді номер 3?
4.
Ну, хто циферку 3 складав? Називайте імена свої. Ліза, Даша і Оля, так?
Оля. Оля.
Оля. 3, трічка вийшла. У кого четвірка?
У мене.
Ваня, Тімоша І хто? Манвел. Добре, шукаємо команда номер 1. Ми тепер повинні з вами перетворитися на чаклунів, на справжніх. Згадуємо давайте наше закляття. Ені, бені, рікі, такі, фурда, фурда, сінті, брякі, деу, беу, красна, беу, бац! Що я знайшла? Що я знайшла? Відчула себе чарівником? Шукаємо стіл із цифрою номер 1. Пішли до столів. Де цифра? Рібле, крабле, бумс! Що ми тут бачимо?
Яблоко.
Яблучко і що ще? Дзеркальце. Скільки у нас дзеркал?
Два.
Два дзеркала, два. А яблучок скільки?
Один.
Одне яблуко. Повторіть, одне яблуко.
Яблоко.
А нас скільки, подивіться уважно.
Багато.
Нас багато. А чи вистачить на нас усіх оце одне яблучко? Ні, не вистачить. Нас більше, ніж яблучко. Тому давайте спробуємо. Як ви гадаєте, ми зможемо з вами збільшити кількість яблук? Без ножа.
Ні.
Не зможемо? А може зможемо?
Да.
Всі... Так, так чи ні?
Ні. Так.
Порізати, а у нас немає ножа.
Так.
А як?
Треба взяти нож і порізати.
А у нас немає ножа. Де ми його візьмемо? Він гострий, я боюся гострого. Не можна без дорослих різати.
Если багато, надо ще яблука.
А у нас тільки одне. А скажіть мені, будь ласка, звідки ми взяли це яблучко? Звідки ми взяли це яблучко?
Начеклували.
Що це таке?
Начеклувати, щоб було много.
Начаклувати? До молодці, тоді беріть дзеркала. Тримай одне, Карін. Це у нас чарівники зараз Каріна і Богдан. Тримай дзеркальце, а ти тримай тут. Кладемо яблучко. Дивіться. Тримай, Каріна, тримай яблучко. А ви дивіться у відображення в дзеркалі. Нахиляйте. Ви бачите, відверніться трошки.
О.
Бачите, збільшується кількість яблук?
Так.
Рахуйте, скільки там вже їх.
Два, два.
Рахуйте, тихо, Тимоша.
Я еще не видел.
Дай сюди, мене підходь, Тимоша, бачиш?
Два, три.
А далі видно ще більше яблучок?
Так.
Бачите?
Так.
Це справді, це у нас яблука, насправді ми можемо їх з'їсти чи ні?
Ні.
Ні, не зможемо, тому що це просто відображення яблук у дзеркалі. І тому, бачите, які фокуси? За допомогою відображення ми можемо збільшити ці яблучка. Гарний фокус?
Да.
Будемо далі чаклувати.
Да.
Тоді друга команда шукає цифру 2. Сідаємо на стіл із цифрою 2.
Садитесь.
Сідаємо, сідаємо, а всі ставайте навколо. Давайте знову чаклувати. Які ми знаємо ще чарівні слова? Сніг.
На, нуре, базуре, базелюре.
Нуре, базелюре.
Що ми бачимо тут? Так. Беріть, будь ласка, кожний стак. Не чіпай, не чіпай. Стаканчики беріть. Що ви тут бачите на столі?
Водичка.
Водичка є. Що бачить Саша? Що це у тебе? Бери, не бійся, бери.
Сі.
Ось це бери.
Сі.
Що це? Подивись.
Се. Сі.
Ні, це не сіль.
Сахар.
А як українською буде сахар?
Са.
Цукор! Цукор! Тримай, Діма, що ти бачиш?
Крас. Крас.
Українською. Українською мовою, будь ласка.
Фарба.
Фарба, правильно. Настенька. Що це таке у нас?
Ігра.
Іграшка, що це?
Мавпочка.
Мавпочка. А ось це я підкажу Сережі, це олія. Так.
Я знаю.
Як ви гадаєте, дітки, чи розчиняться усі ці речовини у нас у водичці? Якщо ми додамо кожної з речовин до нашого стаканчика, чи стане? Не чіпай поки що. Водичка залишиться прозорою?
Да.
Так, ось це розбавиться, подивіться. Я думаю так. Ми додаємо сюди усі ці речовини по черзі, і водичка залишиться такою, якою вона була, так?
Ні.
Ні, а якою вона стане?
Жовту.
Зміниться. Будемо перевіряти. Будемо? Дітки, ви теж можете казати, що ви думаєте.
Да.
Оля, як ти думаєш? Зміниться водичка чи залишиться такою самою? Залишиться такою самою, я думаю, такою самою залишиться. Чого б це їй мінятися? Вода, вона і вода. Так, я хочу, щоб Саша спробувала свою водичку спочатку. Не добавляй, просто візьми водичку. Ось так, візьми. Набери ложечку водички і спробуй на смак її. Яка вона на смак, скажи? Звичайна.
Да.
Звичайна вода. А тепер беріть ложечки і додавайте свою речовину. Ти можеш просто додати свою мавпочка, може вона розчиниться у водичці. Добавляй мавпочку. Давай, відкривай фарбу, не бійтеся. Бери, можеш ручками.
А как? Я ложу.
Кидай мавпочку у воду і розмішуй ложечкою. Саша, добавляй цукор.
Я ложечкою.
Можеш ложечкою, можеш просто налити фарбу. Візьми, будь ласка, Діма, давай, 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 давай. Візьми більше фарби, просто налий до стаканчика. Цікаво?
Вот это да! Как я кинула свою.
Клас, правда? А тепер розмішуйте ложечками, розмішуйте.
Как вот тут и такая бум. <laughs> Моя мавпочка.
Так. Розмішується мавпочка?
Да.
Так.
Ні.
А ну-ка тепер 1, 2, 3, стоп!
Душ.
Зупинилися, поклали свої ложечки на блюдечка і дивимося, що у нас утворилося. Оля, подивись, де там у нас? Оля, ти казала, що у нас буде уся водичка, вона розчинить усі речовини і буде такою самою прозорою, як і була. Подивись, чи справді це так?
Ні.
Уся водичка прозора? Ні. А що у Саші сталося з водичкою? Спробуй тепер, візьми теж ложечкою. Візьми ложечкою. Спробуй, набирай, набирай, набирай. І пробуй. Яка водичка стала? Яка вона на смак? Саш. Змінився смак водички?
Да.
Яка вона стала?
Сладкой.
Солодкою стала у Саші водичка. Діма, подивись, будь ласка, якого кольору у тебе була вода?
Біло.
Прозорого. Вона була прозора. А тепер яка стала?
Зелена.
Зелена. Що із Настею відбулося? З Настиною мавпочкою? Мавпочка розчинилася у воді?
Ні.
Ні, так скажи, будь ласка, мавпочка не розчинилася у воді.
Мавпочка не розчинилась в воді.
А куди вона поділася?
Она плавает.
Впала на дно. Впала на дно трошки. Так, вона внизу. А що у Сережі тут відбулося?
Олія.
Була олія. Каже, я добавив олію до води.
Люди.
Скажи, я добавив олію до води.
Вода.
І що сталося? Вона розчинилася?
Ні.
Ні. А що з нею? Плаває зверху?
Да.
Так, олія плаває зверху, дітки, вона не розчиняється у воді. Бачите, висновок дуже простий. Усі речовини із водичкою взаємодіють по-різному. Щось змінює колір водички, щось змінює смак. Деякі речовини розчиняються, деякі ні, деякі на дно падають, а деякі плавають зверху. Цікавий фокус?
Так.
Тоді переходимо до наступного. Бенні, Аба, Квінтер,
Вітер жаба.
Ені, Бенні, Ес, Квінтер, Мінтер, Джес.
Ені, бені,
Ось що у нас тут є. Так. Плюшик собі. А дивіться, що це у нас?
Как он называется?
Ви бачили таке коли-небудь? Дивіться, квіточки рухаються. Це якесь диво, мабуть, Тимоша, здивувався. Може таке бути чи ні? Хочеш, я розкрию тобі секрет?
Ага.
Дивись, що це є. Що це таке?
Магнит.
Магніт, звичайний магніт. А що таке магніт, хто знає?
А что, они уже не хватит?
Що це таке магніт, хто знає?
Чего он не держится?
Що він робить? Ну так магніт же в мене. О, і все. Що таке магніт, хто знає? Не знаєте?
Знаем.
Ну, так відповідай.
Это такая
Така речовина така.
речовина, которая прыгает металлные вещи.
Металеві речі до себе притягує. Давайте перевіряти, чи дійсно цей магніт притягує металеві речі. Давайте подивимось. Даша, тримай. Ось біля тебе хто стоїть?
Мишка.
Игрушка.
Хрюша, вона з чого зроблена?
Из пластмассы.
Можеш доторкнутися. Що вона зроблена? Ну що це?
Металла. Дует.
Ну хіба це метал? Можна ось так стиснути, це треба бути якимось дуже силачем.
Мягко. Там еще есть листочек.
Ну, з чого вона зроблена?
Из
Гумова, гумова, хрюша. Намагайся її.
Да
Не липне до магнітика. Давай далі, хто у нас? Ліза. Що у тебе ось тут? Що це таке? Що це?
А это ничего.
Що це таке? Почекай. Діти, подивіться, що це?
Конструктор.
Брусок. Це брусок. З чого він зроблений?
Металл.
Ну, хіба з металу? Вон у вас, бачите, скільки конструкторів. З чого він?
С пластмассу, с дерева.
З дерева! Давай, перевіряй. Чи прилипне дерев'яний брусочок? Не липне?
Ні.
Хто у нас ще тут сидить?
Оля.
Оля, тримай. У тебе що це?
Ножницы. Ножницы.
Ножиці. Намагайся, щоб вони прилипли. Зробити так. Прилипли ножиці? А з чого вони зроблені?
Да. Металл. Вот это.
Металеві в них леза. Добре.
Вот это что?
А це магніт. Теж магніт.
А как эти...
Що, Каріна?
Она тяжелая.
Зараз я вас навчу. Тримай, Даша. Хочеш змусити скріпочки їздити паровозиком? Почекай. Почекай, почекай, почекай. Ми повинні їх ось так покласти. Так. А тепер приєднуй до однієї. Ні-ні-ні, ось так. Дивись. Ну і хай їдуть. Їдуть скріпочки за тобою всі.
Да. Да.
Вміють їздити. Хто ще хоче спробувати? Давайте, Оля.
Я. Я.
Давайте ці чарівники, які у нас сьогодні в команді. Вони будуть це робити, а ви потім ввечері зможете теж повторити. Все, давай ножиці. Оля, сюди приєднуй. Підводь магнітик і підводь до кожної скріпочки. Ось так. Оп. І поїхали. Класно їдуть скріпочки. Оля, подобається чаклувати вам?
Да.
Дітки, вам подобається?
Да.
Хто ще Ліза не чаклувала?
Да. Они еще... Я
Давай. Давай, обережно. Так, так. А ну давай, саджай, саджай паровозик. Ну все, їдь. Тихо, тихенько, тихенько. І їдь по аркушу паперу. Оп! Все. Бачу, дітки, чарівна, вмить мене перетворить вона на метелика крилатого.
Чи на зайчика вухатого,
Чи на лісоньку хитрушку,
чи на жабку Да.
скрикотушку.
Вмить бажання я загадаю, паличкою помахаю. Здогадайтеся, малята, ким я зараз можу стати. Хто я?
Красная шапка.
Чому це? Хто я?
Чай.
Чарівниця. Тоді підходимо. Хто у нас четверта команда?
Оля.
Підходь. Так.
Класс.
Яке ми ще знаємо чарівне слово? Абракадабра бум! Що у нас тут є? Роздивляємося. Що ми бачимо?
Я тоже.
Кому не видно? Богданчик, іди сюди. Сережі не видно. Відійдіть, якщо ви ось так трохи позаду станете, усім буде видно.
Я так не вижу из-за войны.
Ну добре, побули чарівниками. Давайте знімемо, бо діткам заважаєте. А потім ще вдягнемо.
Дай. Камастери.
Фломастери, повтори, фломастери. Тімоша що бачить?
Я бачу салфетки.
Серветка. Так, тут у нас що є?
Дивись. Водичка.
Манвел, подивись, що там є. Манвел, що там є? Там водичка?
Водичка.
Водичка. А скажіть мені, будь ласка, що люди роблять за допомогою фломастерів? Не видно, Саша?
Малюй.
Малюють. А водичка вміє малювати, як ви думаєте?
Ні.
Ні. А я думаю, вміє. Давайте подивимося, чи зможе водичка малювати. Дивіться, ви повинні взяти один із фломастерів, який вам подобається більше. Почекайте, я покажу як. Ось тут внизу малюємо ось такий кружечок. А на відстані від нього малюємо, ну, кожен свій. Тімоша, який фломастер тобі подобається?
Є.
Це який колір?
Жовтий.
Жовтий. Давай ось тут біля мого малюй. Трошки відступи, ось тут малюй. Так. Більше, не бійся. Ось так. Так, давай. Закривай, ковпачком закривай. Ваня, який колір подобається тобі?
Синий. Рябой.
Блакитний. Тримай.
Я знаю, как голубой называется.
Так. Давай, малюй. Так, обводь, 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 сміливіше.
А может, вкусно?
Оранжевий, бери його, бери, розкривай. Розкривай. Малюй кружечок, малюй. Видно, Сережа не видно. Малюй, малюй, малюй. Давайте. Ось. Намалював.
Ще, давай ще. Як ви гадаєте, ця водичка зможе малювати? Не зможе. Тоді перевіряємо. Бери серветочку, бери. Беремо і вставляй сюди. О.
Зможе.
Бачили? Давайте покажемо нашого гостя. Малює водичка?
Так.
Так. А знаєте, чому вона малює? Так само, як у дереві. Дерево п'є водичку. І через стовбур вона піднімається до листочків. Так само і наша водичка піднімається по серветочці і забирає з собою шматочки фарби. Гарний фокус. І нічого чарівного, можна вдома навіть таке батькам показати.
Так. Я так делаю.
Виходьте на килимок. Я звичайна людина, а ви сьогодні не чаклували, а ви робили досліди. Скажіть мені, будь ласка, як називається людина, яка робить дослід?
Дослідник.
Дослідник. Значить, ви були не чарівниками, а дослідниками. І що ж ви робили?
Дослідник.
Досліджували. А скажіть конкретніше, що ви робили? Що Ліза робила? Що ти робила? Ліза. Що робила?
Я
Змушувала скріпочки їздити по паровозику. Ну так кажи.
змушувала скрипочки їздити паровоз.
Що Настя робила?
А я мавпочку вводила.
Мавпочку намагалася розчинити. Що Ваня робив? Ваня. Малював?
Да.
Оля, що ти робила? Перевіряла магнітик, до чого приліпає?
Да.
Кажи, я перевіряла, до чого приліпає магнітик. Скільки всього різного ви сьогодні зробили. І це все наша рідна природа, яка має так багато цікавого і чарівного, яке просто треба вміти помічати. І таких фокусів вона знає багато-багато і може з вами поділитися цим. А скажіть мені, будь ласка, ви любите своїх батьків?
Да.
Любите, а як ви до них ставитеся?
Поважати. А Сережа меня трогает.
Поважаєте. Сережа, ну штовхайся.
Я не трогаю.
Він хоче ближче, може біля тебе посидіти просто.
Обнимати.
Що треба ще для батьків робити? Ображати їх можна?
Ні.
Не можна ще.
Можна обнімати.
Пообіймати, цілувати, любити батьків, так?
Ловити.
А ось послухайте мене, природа – це теж наша матінка. І її так само не можна ображати, не можна кривдити, її треба любити. І тоді вона теж буде любити вас, буде дарувати вам яблучка. Ви любите яблучка? А чому ви?
Да. Водичку.
Водичку буде вам дарувати чисту, яку можна пити, купатися у ній. Ще й буде ділитися із вами своїми фокусами і чарами. Ось так. Зрозуміли?
Да.
Молодці!